Зразковий художній колектив ансамбль класичного танцю «Ноктюрн». Колектив був заснований у 1989 році. З моменту свого створення колектив став місцем, де народжуються таланти, а любов до класичного танцю передається з покоління в покоління. Багато випускників ансамблю продовжують свій професійний шлях у хореографії, стаючи відомими балеринами в різних країнах світу або засновуючи власні балетні студії. Примітно, що тепер вони приводять до Ноктюрна і своїх дітей, формуючи спадкоємність традицій. У Ноктюрні головним напрямком є класична хореографія, яка вважається базовою. Особливо талановиті учні мають змогу вивчати варіації з відомих балетів і демонструвати їх на конкурсах. Колектив охоплює дітей віком від 5 до 18 років, які розподілені за віковими групами. Підготовчі та молодші групи зосереджуються на партерній гімнастиці, розробці фізичних даних, підготовці тіла до серйозніших навантажень. Молодші групи починають знайомитись з основами класичного танцю біля станка. Середні та старші групи мають поглиблену програму «Класичний танець біля станка», на середині залу, вивчення техніки алегро, а також уроки на пуантах. Окрім класичного танцю, діти середнього і старшого віку вивчають сучасний танець. Цей напрям викладає молодий та амбітний педагог, додаючи сучасні риси до класичної основи ансамблю. Репертуар ансамблю включає концертні номери у класичному, сучасному та естрадному жанрах. Завдяки своїй багатогранності «Ноктюрн» здобув численні нагороди. Колектив є багаторазовим призером, лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів, а також володарем гран-прі. Ансамбль «Ноктюрн» не лише виховує майбутніх професіоналів, але й залишається місцем, де діти отримують натхнення, естетичне виховання і цінний досвід. Його внесок у розвиток хореографічного мистецтва є вагомим і продовжує зростати.